Та хао, а мене досі звати Ятсан. В цьому відео я розповім вам, з чим їсти артблок і що це взагалі таке. Розпочнемо. Що таке артблок? Якщо я не одна тут мультиварка, яка довго не розуміла, що це таке, це розділ для вас. Артблок – це слово, видумане художниками для пояснення таких симптомів. Блокування фантазії та терпіння, жажда до малювання, коли хочеш взяти і кинути все, та жоден твій малюнок тобі не подобається. Артблок може бути як пару тижнів, так пару місяців. З ним е, ціла халепа, а не розборки. Е, я не, господи, тут далі сама придумувати маю. Я не стикалася з артблоком дуже сильно часто, я з ним стикалася з ним максимум два рази, а перший раз він мене пробув десь максимум неділю, а другий раз три місяці. Це був капець. Я про це мовчу ще. А, там я його дуже довго, дуже довго вибиралася, <laughs> дуже довго. Господи, чому я не написала це в тексті? Чому я сама це придумаю зараз? Боротьба з артблоком. В кожного способи різні, та ось що допомогло саме мені. Перше. Малювати через силу. Так, банально і дуже небезпечно. Але мені це допомогло. Навіть якщо тобі не подобається малюнок, ти не маєш його видаляти, стирати, викидати або ще щось. Попередження, якщо ви все ж спробуєте так зробити, не малюйте повноцінки або складні пози та ідеї. Краще намалювати е, в дерево, яке стоїть за вікном, чи око людини. Що, а чи що ви там ще любите? Я, я люблю очі малювати, а ви що? А, да. Подивитися на інших. Подивіться на людей, які... Бляха. Подивіться на людей, які вам подобаються. Візьміть та проаналізуйте те, чому вони вам подобаються. Спробуйте їх фішки на собі. Але не крадіть. Я вас прошу, не крадіть їх, я так зробила, я получила, по... я, я получила. Совет номер три. Відпочиньте. Мені не допомогло, а ви спробуйте. Візьміть стілус, викиньте у вікно, ляжте собі на диван і... Е, куди стілус? Поклади! Не всім допоможуть мої варіанти. Я не гарантую, що ви вийдете з артблоку після перегляду. Велике дякую, що подивилися відео. Але все ж, з чим їсти артблок? Я відповім, його не треба їсти.